Прийшла прибирати, зараз прийшла. Прийшла приїжджає.
Ой-ой-ой, ой-ой. Пацани, як вам мій інтернет? Я тоже знаю, що така імбуля. Спрос. Пацани. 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 Нічого не з мікро не розумію. Добрий день! Добрий вечір.
І що ти? Я
Фух. Коротше, дивіться, я зараз вам буду бам барам бара бара ба бам барам барам бам бам. І я тут, короче. Ладно. Ну, это продолжаем. Ой, такс. Фух. Я так зрозумів, бублика більше не буде. Бублик. Не надо, дядь. Ладно. Пацаны, пишите сейчас щось.
Хто мене дивиться тепер? Мені ці- Мені цікаво. Дайте інфу, пожалуйста. Добрий день, зайшли наші люди з Голлівуду. В Голлівуді, я не знаю, як це ще можна назвати. Опана. Ідіть, ходіть. Пам-парам-парам-пам-пам. Сюда. <laughs> Yellow. Пацаны. Слухай. Ну я вже full, получается, да? Full хп, да? Ах ти зараза яка! Дивіться на неї. Ну я в шок... Ой, ну я в шоках. Все, ща йдемо йому мстити, я чуть не упав.
Я б ще лесенки купив, знаєте? О, кстати, там є така прикольна штучка. Ось, імба-бімба реал. О, і тепер мені дзвонить Ваня, да? Привіт, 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 ти, ти на стрімі, ти на стрімі.
О, лапу. О, я тут теж тимати тобі, як ти не смів.
Хе-хе, ми, коротше, тут граємо ой, Bedwars.
Окей, я тут теж тимати, я тут теж, я тут теж тимати.
Окей, я, у мене відкрита там в вкладці версія.
Чуєш?
Тому ми зараз можемо.
Чуєш? А ти бачиш, що я тобі скинув? Ти бачиш, що я тобі скинув?
Да, я бачу, ти там построїв то.
І ти бачиш, що я зробив?
Бублік. Ага, мене, мене, коротше, перше вибило інтернет пару раз. <laughs>
А, а хто на сім'ї?
Одна з людей, ну дивись, там був Бублік перше. Ми з ним говорили, і прикинь, я собі сижу, стрімлю п'ятнадцять хвилин. І не знаю, що в мене був весь цей час виключений мікро, прикинь. А я потім, а я потім заходжу в О Б С, нажимаю, о, каже, мені Бублік каже: "О, тебя слышно". Я такий: "Чо? Мене весь час не було чути?" Він каже: "Да". Каже, що скучно було. Ну, звісно, було скучно, якщо мене просто не було чути. Мені, мені би хтось, мені б хтось написав, я не знаю.
М.
Забирай цього пацана. Мені, мені хтось написав, я не знаю, в чат, ну я не знаю, Вань. Це реально габела якась. Просто сижу, мовчу, прикинь.
Точно.
Це ще на мікро не робить. Шикарно.
Я то я стрімив, але у мене за весь час було всього три людини, три людини, і то виходили, то виходили.
А, понятно. Грустненько.
Чутка було обідно, але пацани, я в ігрі.
Я, короче, ми, короче, дограємо цю каточку. І все буде. Все буде імба-бімба, короче.
Ай, то ще, то ще.
У мене, короче, було за. Ну, якщо взяти той стрім, тому що мене, мене перше було, було з тебе вибило інтернет ще який раз.
Фу.
І в мене, мене, короче, якщо взяти цей час, який я тепер стрімлю, у мене стало було. Ой, п'ятнадцять людей максимально.
Давай. Так ще.
А в середньому тримається десь від п'яти.
Давай. Давай. Підписка, підписка на мій канал. О. Я печатка. А яка віддиска?
Чекай.
Оце я там утікав, Ваньок. Чекни, чекни. Як я там нормально.
А ну? То. Привіт.
Ой-ой, яка красота.
Чекай.
Мені зламала киша кровать тільки що, нічого. Я там уже, я, я там уже чекаю, чекаю, но та, я там перший так був, за мною біжить зелений. Ай-яй-яй-яй-яй, як я заклачився.
І все.
У мене шість алма...
Можна ходити.
ізумру... У мене шість ізумрудів. Немає блоків, закінчилося.
Короче, я тут теж стрімити.
Ай-яй-яй-яй-яй! Та Паша мене вбили.
Короче, заходи до мене.
Окей, так, я залишаю. Так, тако. Угу. Так, в мене Радмін, по ідеї, запущений, да? Чекай. Да, в мене запущений, у мене запущений Радмін.
Блін, мене, у мене, я коли заходжу, вона починає лагати. Ну, ну, це класика, коротше. Все. Трансляція! М- Мене чути? Мене чути? Мене чути?
Е, чекай.
Я є, я є, я є. Чекай, я є. Бублик стрім є.
Секунду, секунду.
Жорстко.
Я його написав тобі ще
Так, на сім, на сім іде, на сім іде.
дочекати.
Да, є, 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 є. Стрім у мене йде, так що все, я готовий.
Імбові, імба, конечно.
А мене чути? Мене чути? Мене чути?
На стрімі, чекай.
Я є, я є, я є. Чекай, я є.
Да, все є, Вань.
Окей. Короче, обзор, міні-обзор, що я зробив.
Е, відкрий лан, відкрий лан. А, я списав.
Короче, чекай, що я зробив.
Я заходжу.
Короче, я зробив те, що цей загон можна було розширити. Чекай, є.
Я, короче, бачив, да. Що ти, я трошки бачив, як ти там зробив.
Є, є, його можна розширити, його можна розширити в любу сторону, в любу сторону його можна розширити, в любу.
Ага, я понял, да.
Туди або сюди. Ну, від нуля до нуля.
Ага.
Ага, скільки?
Ну, блін, да. Чого на десятка, реально?
Короче, ми йдемо, зна- знаєш, що- знаєш, що ми йдемо робити?
Що?
Ми йдемо шукати таку коровку. Чекай, таку коровку йдемо шукати.
Ага. І приводити, приводити, да, їх?
Знаєш, що вийшло, що тут вже немає нічого. Знаєш, що я думаю?
Що?
Що нам поки що треба взяти слой, бо я думаю, що я зараз, що- я думаю, що ми можемо... Бляха, я думаю, що ми сьогодні зможемо зробити вже нову базу.
А чого ти це ламаєш?
Що типа слой був. Ну, не було слою.
Ми ж мали таку, ми ж мали її лишити, як вона є. Ні?
Да?
Да. Просто думаю так.
Серйозно? Ми мали її лишати?
Да.
Я думаю, що маємо її забирати і вбивати на, на цьому місці нову.
Не, ся не буде. Чекай, о, Бублик нарешті вернулся. Бро, я не знал, мне только что в рулетке попался в шорты, я бы так не узнал, что у тебя стрим. Так здорово. Ну, просто вони вибили інтернет, і ти ж думаєш, ау, такий раз, діть платить. І все, да?
І...
Чуєш?
Ох, нічого, нічого, нічого. Е, дивися, що, Вань, я думаю, просто можна буде на самому місці построїти реально великий класний дом. А це буде чисто тако, знаєш. Або якщо в іншому місці знайти десь. Що, Вань?
Ми просто, ми просто є ідея, яка тут може бути з хатою. У мене просто є одна ідея.
Ну, можна цю ідею перенести, наприклад, сюди, бачиш? Можна тут построїти великий дом.
Але вона буде тут ліпше виглядати, бо просто вона буде е, суміщати з цим. Типа, ну, з гоном.
Угу. Ну просто зрі, я, ми б могли її перенести, но на склад, розумієш?
Чуєш?
Що?
Давай я зроблю базу на цьому місці, типа, пока- я покачаю, а ти там щось поробити, окей? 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 Короче, я буду, я роблю базу. У мене, у мене є одна жорстка ідея. Короче, я, я такого забираю. Ну, можеш доломити вже, бо в мене вже склеп елемент. Що так тихо говориш? Блін, Ром, в мене за... В мене за початку стріма одна людина, одна людина. До мене ніхто не прийшов. Даже якось обідно.
Ну, я не знаю, чого так.
Що робити? Може, з-за того, що хайп пропав.
Що, що пропало?
Хайп всі.
А.
Хайп.
А. Я не знаю.
Так, ладно, тепер я йду робити хату. Оп.
А тебе є багато дерева, Вань?
Ну да, я нарубав.
Угу. Це дивися, це, скоріш всього, треба буде на один блок вище, да?
Да. Але думаю, що я типу зроблю основу, то тоді вже.
Угу.
Короче, Ром, просто довірся мені, довірся.
Угу. Стрім, ми будемо гуляти.
Чуєш, а це рівно? А це рівно? А це рівно? Це рівно? Це рівно? Вони рівні?
Чекай. Да.
А скільки, а скільки блоків? Скільки там блоків?
Шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ладно. Я не понял, конечно. Блін, до мене ніхто не заходив. А, ну все, не, не буде, не буде, не буде.
Що то є?
Чуєш?
А я написав, що... Я, я написав Т Г, чекне. Т Г чек.
Що?
Я бублику. <laughs>
Кому, кому, кому бублик?
Ну, ось на стрімі ось.
Бублик з тим є. А що, що там написав?
Ні, він просто каже, що, е, чого ти не написав в телеграмі. То, що стрім. Я написав, якби.
А! Так, я, я написав.
Угу.
О, привіт! Хто зайшов? Ех, ладно, челік, спомнив, що ти зараз прийде?
Ваня, а може дати мені, а може дати мені теж якісь ресурси, тому що я би теж щось пос- себе поставив, може.
Да, да, звичайно, звичайно. Ем, а блін, що ти, що ти хочеш зробити? А! На, на.
Е, секунду, секунду, що?
Е, чекай, ти, ти, ти дерево посадити?
Секундочку. Я піднімаю все.
Бери, бери, бери це, коротше, знаєш, що роби?
Прррр. А, да, сорі, я сам не понял, как звучно. А.
Хто є на сні? Одна людина. Я так і знав, що, я так і знав, що вона вийде. Е, знаєш, що роби?
Що?
Е, коротше.
Ваня, давай я, давай я тоже собі відро води скрафтю, тому що в мене всього.
Окей.
Ой, блін, не сюди.
Ляни?
Да, ну треба якось заціпляти, а то на такому що не можеш.
<laughs> Реально.
Знаєш.
Бублик, я у своєму Т К написав, що там є, якщо що.
Угу.
І в мене там просто чотири людини у Телеграмі, тому ніхто не заходить.
Чекай. Ого, скільки мені згадав. Дивися, я це трошки перероблю, да?
Чуєш, чуєш, а м- може бути підлогу? Можеш підлогу зробити? О, окей. І, і було би красивеньке.
Тільки нам треба зараз. Десь нам треба зараз буде все зламати, хоча ладно. Стрім, чекай,
Ліжка, ліжка. Все, це ліжка сторона.
треба лопату скрафтити. Чекай. Упс.
Це ліжка.
Да, нам, нам треба перенести ліжка і сундук.
Та пофіг.
Нам треба ще один сундук перенести буде. Тому що один сундук тут теж знизу, бачиш?
Ой. Да. А лопата, я візьму лопату.
А, нічого, перенесемо.
Чуєш, а може, може на цим офити чи ні? Вже.
Твій?
Да.
Та ні.
Офити?
Та ж тільки ти його недавно запустили, зразу ж офати.
Окей, ладно.
Розумієш?
Ладно, ладно, не буду офити. Ні, реально, я поставив сім хвилин тому. Я офити. Якось тупо.
Відро с огнем, конечно, делать water, water drop. Ага.
Що було говориш?
Відро со снегом. А, відро со снегом. Татьяна пише: "Я нуб? Не зрозумів". Ну-ка, ща покажу, хто тут нуб.
Напиши, ну.
Ща покажу.
О, у тебе є, у тебе ще дерево? Смереки. О, ти, ти людина, ти людина.
Е, ти мені, ти мені...
Всім, всім привіт, всім привіт, всім привіт.
О.
Всім привіт.
Всім привіт, хто зайшов, я, я вас р- р- радий бачити.
Ну, нуб, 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 реально.
Якщо я тут внизу, знизу роблю хату.
А, чекайте, що хотів ще робити? Чекай перше. Блін, щось в інвентарі.
Я хотів щось від, зробити ответ. Хотів ответ зробити.
А, а, чекай. А, згадав, точно.
Що письмо? А, одна людина, так і знав. О, ні, дві людини, ну, всім привіт. Всім привіт. А так, ладно.
Дивися, треба ж.
Е,
А, Вань, а ти як будеш робити підлогу? Треба просто ос- Вань, ос- підлога буде така, типу, дивися. Типу ми це ламаємо і ставимо підлогу, да?
да.
Зр- Окей, зрозумів.
Да. Візьму мою лопату, бо вона на, на, на незламність один.
Давай.
Плюс на алмази. Ну, чотири, чотири людини, всім привіт, та ну, та ну нахрен, всім привіт.
Мгм.
А, а можна дати свою лопату металеву?
Е, Давно ось. Тримай. Ваня, у тебе тут трошки несиметрично. Дивися.
Я знаю. Я знаю, я знаю.
А, ти знаєш?
А, ну, а, стоп. А, я, я думав, що ти про це говориш.
Ні-ні-ні, дивися, бачиш, встань сюди.
А, ну то, е, ну, то тоді треба...
Треба це перенести. Я тобі можу дати топор.
Мож, можеш перенести?
Вань, тримай, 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 ось.
О, давай, бо в мене вже сокира нема. Челіки, хто є, пишу чат. О, інкас поламався, чекай, іди.
Ой, так все зламалося.
Хто не сміє, одна людина.
Забей на его сам компания не умеет. Ну да-да-да.
П'ять людей, всім привіт. Воно. Всім привіт. Привіт.
С П С Speaks. С П С. Вань, а в нас ліжка так і будуть в землі чи ні?
Ні.
Окей.
Воно у нас буде на другому поверсі. Кстати, а ти бачиш сундук? Бачиш сундук? Ходи вниз.
Окей.
Ром, чекай, чекай цей сундук. Це, це все, що я постворив.
Угу, це теж типу з таким, да? З хавчиком буде.
Да, дві людини, дві людини, всім привіт.
Давай, Вань, дивись, я зараз ламаю ліжка і зразу ж сам спаунпойнт, що ми зараз <laughs> в якомусь місці не появилися.
А, а, ми, а, а ми, а ми тут перевіряємо, а ми тут перевіряємо.
А, ну, а, точно, ми ж недалеко. Ну, ладно, все одно давай поставимо. Я поставив спаунпойнт.
Поставив, поставив. Коротше, я йду.
Я зараз. Зараз перенесу один сундучок цей.
Блін. Знаєш, що бідно бачити?
Що?
Що я, я, як ти стрімиш, у тебе там люди є, потім бац, типа, хоч, хоч одна людина зайшла, каже, привіт, привіт, можна залишитися, потім бац, вона виходить і, блін, і п'ять хвилин потім заходить, у мене така хіня.
О!
О, привіт, всім привіт!
Ну. Ви що, вдвоєм на одній кроваті?
Вона людина, ти, ти, блін.
До мене приходить якийсь, Вань, якийсь глагол пише, ви що, вдвоєм на одній кроваті спите? Ну, ну не одной, а ну, на двох, якби.
Ну, блін.
Адіос.
Чекай, да.
Ну, пацанчик, це. Ладно.
Привіт! Е, Одна людина може не йти вже, бо... Бо... Годинник.
Чекай, Ванюк, чекай, чекай, не підходи.
Що таке?
Я, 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 я не підходив, тому що я, я якраз весь інвентар очистив, щоб типу перенести все повністю сундучок.
А, а так у мене... Я знаю, що моє, що не моє.
Ладно, викинь мені все, пожалуйста.
Е, все виконати тобі?
Да, е, да, то, що було в сундучку.
Окей.
Давай.
Пчелік, можеш не йти, вже, бо ми... Ну, я тут знімаю відео.
Так, ага, Вань.
А, і годинник, годинник. І годинник. Так, ладно, що тут в мене? Понятно. Ладно, е, чекаю на смереку, бо у тебе смерека. Чекай, чекай, поки буде смерека. Зараз.
Це я один сундук ми перенесли. Ба, ба.
У тебе, у тебе якісь намка?
Що?
У тебе якісь намка? О, всім привіт.
А что? Хм. Минутка лишней информации. И что?
У, у тебе якісь намка?
Угу.
Є?
Так. Що він?
У тебе якісь намка?
Що?
Кісна мука є?
А, кісна мука? В сундучку має бути в якомусь. Чек. О, да-да-да.
О! Чекай, виросло дерево. Хотів підламати. У тебе ж таке?
Сокир я тобі був дав уже, но вже немає.
Понятно, тоді я хочу. Що зробити? Тоді я хочу, хочу зробити сокиру. Дві сокири зроблю.
Ага. Так, це тако.
А у тебе палку? Та палку, та палку, палку, палку.
Красеньке. Все, я все зробив, получается, да, це, це сюди. Все. А, точно, чекай, що в мене. Ось я хотів взяти. Пам'ятаєш, ми колись з себе сіно збирали?
На, а там соски упала. Там, там соски упала.
Пам'ятаєш, коли ми сіно збирали? Що він?
Там соски упала. Там соски упала.
Моя сокира? А, ось.
Угу.
Ого. О, ти мені сокиру скрафтив себе все.
Угу.
Так, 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 так. Так, ідемо крафтити. Пум. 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 Так, у мене. Все вам це виходить скільки?
Ладно.
У мене рівно вісімдесят е, хліба. Тому тако, тако.
Прикольно.
Ось, Вань, давай. Тобі сорок, мені сорок. Іди сюди. Зараз. А, а окей, я тобі вису...
Я тут копаю.
Давай я тобі лишу їх в сундуку з тваринами.
Вітаю! Привет, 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 Лоу, привет, привет.
Вань, е, дивись, я, я, твої, я твої сорок хліба лишу в сундуку з тваринами там, да, окей?
Окей.
Такс. М,
Вітаю, Лоу, привет. Що ти розказуй, як ти, як настрій, як, як погода на дворі у тебе? Нормально чи ні? У мене дощ.
У вас, у вас дощ? У нас тихо, у нас тихо.
Да, у тебе? Іма. А ні, у нас, я хочу сказати, що у нас ніч, я сказав, я сказав дощ?
Да, ти сказав дощ.
<laughs> Я думав, що у нас тихо. І ладно. Тихо, так тихо.
Угу, такс. А, блін.
Лоу.
Такс, ну-ка, може в цьому є?
Та, нарешті, плюс, так. Як я радий.
О, імба.
За вас!
Що?
Хто на стімі? Хто на стімі, дивіться. Газ?
О.
Газ? Що, газ?
Гаст? Ти сказав?
Я чую звуки газу. Короче, спершу ми, ми робимо просто коробку собі, понял? Просто робимо собі коробку.
О, імба, бімба, ваньок, ура.
Просто ми собі спершу робимо коробку, потім ми там можемо робити вікна, все таке. Класика, короче, понял?
Угу.
О, чотири, чотири людини, всім привіт. Всім привіт. Чотири. А ну. Ладно, давайте, чотири людини. О, найс, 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 найс. О, дві людини, всім привіт. Всім привіт. Е, чуєш внизу?
Сюди. Що, що?
Е, підлогу. Робиш?
Да-да-да-да. Іду робити ще. Опа-па-па-па-па.
Окей, давай. Давай.
Перероблюємо. І погнали. Погнали. Ой.
Оп.
О, яка жоняка. Десь які даблкліки прикольні у мене, бачиш? Це імба, реально.
Угу. А, а тепер я тобі тільки допомагаю, да?
Ні. <laughs> Я просто верхній блок ставлю тут.
А, ладно.
Звичайно.
Оп.
Ой, імба, даблклік.
Так. Тільки не, не забудуй. Да. Чотири людини, всім привіт.
О, так.
Всім привіт. В принципі, чотири людини це дуже багато, кажи.
Да. Вань, дивись, нормально, я тут ще лестнику поставив і імба, коротше.
Скільки в тебе, скільки в тебе людей?
У мене п'ять.
Понятно, у мене чотири.
Прикольно.
Всім, всім, хто є на стрімі внизу, всім удачі і приятного просмотру.
Вань, а, а де будуть двері?
А ми спершу робимо коробку, поняв? І там вже потім вже поставити вікна, вікна.
Ага. Типа все будемо там вирізати далі, да?
Да, да, е. Короче, всім, хто на стрімі внизу,
Вань, жаль, що... Вань, знає, жаль, що... Що ж?
всім, хто на, на стрімі внизу, приятного просмотра. І як це, це може бути
Жаль, жаль, що все на, на Ютубі не можеш давати рейди.
кар'єра.
Наприклад, ти закінчуєш стрім, і весь твій онлайн, що він просто не сидів, а ти береш і якомусь ютуберу прикидаєш, і ти, ти тільки закінчуєш стрім, і автоматично всі ці люди при, наприклад, приходять до них, до такого такого ютубера. Які стріми тепер.
Не, може таке буде потім колись, але як прикинь, чуєш, а прикинь, як це якийсь Т два С два передає якомусь нубіку <laughs> весь онлайн.
На Твічу таке є просто. Це таке, це таке буває, це реально стрімери допомагають деколи такому. Коротше, така, така штучка, що я маю, коротше, йти, бо тому що сьогодні кажуть, що вже стрімів не буде.
Ні, ну так, одна людина. А, то чуєш? Чуєш?
Що?
Я знаю, я знаю, що, я знаю, що. Скажи всім, що всі йшли до мене на стрім, але ти з мене на, не виходи.
Просто не виходити мені?
З мене не виходи, м- можеш сказати, що всі до мене йшли, типа, дивилися. О, всім привіт.
Ні, зараз просто виключаю комп, маєте. <laughs>
А, ну, то тоді,
Чекай. Тримай, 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 тримай. Ось, все. Я тобі даю свою лоп... твою лопату.
окей, якщо, якщо можеш сказати, коротше, можеш сказати, що всі е, люди йшли до мене.
Ага. Угу.
А.